Всім привіт! Сьогодні давайте поговоримо з вами на рахунок теми, як поставити власні рамки і границі особистого простору. Питання дуже актуальне, питань на цю тему дуже багато, тому давайте це сьогодні з вами все обговоримо. Дуже багато було скарг на тему «На мене ображаються близькі та рідні, сім'я і дитина», коли я виділяю час собі або займаюся власними справами, тими, які цікаві мені. Як тільки я хочу зробити щось своє, чи вчитися, чи розвиватися, чи займатися своїми справами, починається відразу те, що саме в цей час я всім треба, всім потрібно виділити час, щось зробити чи допомогти. Віта, як з цим бути? Давайте зараз це все питання розберемо, і я вам поясню, чому саме так відбувається. Це так працює простір. Саме простір, коли ви починаєте виставляти і розширяти свої рамки і говорите, що вам потрібен особистий час або більше часу саме для себе. Чому часто буває так, що саме в цей час, коли я виділяю час собі, в усіх десь виникають якісь проблеми, якісь питання, щось потрібно вирішувати, і всі відразу біжать до мене. Або чи правильно я розумію, що ви привчали своїх рідних уже довгий час, щоб у будь-яких питаннях вони відразу бігли до вас, і ви вирішували ці питання? Можливо, і так, бо вони самі не можуть це зробити. Для чого ви робите з людей невдах чи безхребетних? Чи правильно я розумію, що у вас всередині є страх, що вони можуть прийняти певне рішення без вас? Бо ви звикли все контролювати самі і вирішувати самостійно як за себе, так і за них. Відповідь клієнтки, мабуть, так. Вирішуючи питання за інших, ви вважаєте, що єдина правильна думка – це ваша, і рішення лише ваше. Ви не даєте іншим зрозуміти, що правильно, а що погано, де болить і де пече, а де добре, комфортно саме їм. Ви не даєте їм права на помилку, ви забираєте у них їхній досвід. І таким чином ви заходите на їхні границі. І це обмежує їх рамки. Нав'язуючи і свою думку, своє бачення, свою картинку світу на свою сім'ю і рідних, ви обмежуєте не лише їх, але й себе. Яким чином мені це пропрацювати?
Як виставити правильно рамки і свої правила саме для особистого часу? Адже переходячи чужі границі, чужі особисті рамки, чужий простір, ви аналогічно даєте дозвіл переходити і вам. Вам таким чином простір – це як сигнальна лампочка, показує, сигналізує зразу в моменті. В першу чергу виставити свої особисті границі і врахувати, що такі ж рамки є й у інших членів сім'ї і рідні. Тобто, якщо ви виділяєте час для себе, для навчання, особистого розвитку, для будь-чого, в принципі, зрозумійте те, що і решта людей, решта членів родини, сім'ї, вони мають право на особистий час, який вони використовують по-своєму бажано, без вашого втручання. Наприклад, ви повідомляєте чоловіку, що у вас 2 години, які вам потрібно для роботи, чи навчання, чи курсів, чи для себе особисто, і просите якимось чином організуватися самому чи організувати дозвілля дитини, аби мати цей час для себе. Але ж чоловік та дитина ходять, сердяться, ображаються, і саме в цей час їм щось потрібно від вас. Нічого страшного. Вони просто перевіряють, чи дійсно ці рамки тимчасові, чи назавжди. Наскільки міцно ви їх вибудували. Дайте зрозуміти чоловікові чи дитині, що, даючи 2 години вашого особистого часу вам, вони аналогічно мають такий самий час для себе. Як і вони його використовують, це залежить тільки від них самих. Вони мають такі самі аналогічні права, як і ви. І у більшості людей є проблеми саме з рамками, з виставленням особистих границь. Що таке рамки своїми, давайте поговоримо так, своїми такими словами в загальному. Якщо ми подивимося на тварин, а люди – це одна із найбільших тварин цього світу, то ми можемо побачити, що коти мітять свою територію, собаки мітять свою територію, виставляючи свої границі і не пускаючи на свою територію. І якщо ви поспостерігаєте за собою, ви можете побачити, що якщо зайшла якась людина, наприклад, так, на їхню територію, на територію саме собак, якщо ви маєте цих тварин, вони відразу не кидаються, вони не кусаються, а спочатку піднімають шерсть поглядом і ричанням, вони показують, що це їхня особиста територія. І якщо ми перетинаємо їхню границю, їхню територію, лише тоді вони кидаються, кусаються, захищаючи свою саме територію, захищаючи свої межі, свої границі.
Чому ж тоді ми, люди, втратили цю здатність відчувати, де наша особиста територія, де наші границі, де наші рамки? І у 90% людей є ця проблема з рамками. І люди не знають ні своїх, ні чужих рамок. Люди не можуть відноситися до інших так, як вони відносяться до нас. І питання де тільки в тому, що я відношусь до вас так, як ви до мене. А питання стоїть в тому, що ми не вміємо захищати себе, свої особисті рамки, свої границі, своє бачення, свою думку, своє рішення. Є люди, в яких достатньо лише дійсно одного тільки погляду. Як глянув, і зразу зрозуміло, що краще особисті рамки не переходити. І це зрозуміло відразу. І для цього не потрібно піднімати шерсть чи ще щось говорити. Це люди, які чітко знають свої рамки, в них виставлені свої межі. І коли люди втрачають особисті рамки, вони аналогічно, так само вони переходять на рамки інших, не помічаючи цього. І саме звідси починаються проблеми у відносинах, проблеми з тим, що я не можу заявити про себе, проблеми з відсутністю особистого часу. А коли у нас немає рамок, ми живемо чим? Чужими проблемами, чужим життям, вирішуючи за когось їхні питання, їхні проблеми, їхні задачі. Проживаємо їхнє життя, а не своє. Коли у нас агресія, злість, у тілі в нас виділяється два гормони – кортизол та адреналін. І ці гормони, вони потребують виходу. Вони даються як тваринам, так і людям для захисту, для збереження їхнього життя. І от той момент, коли ми для всіх хороші і всіх вирішуємо їхні питання, гормони, <clears throat> які вони виділилися, так, і вони не вийшли з організму, і ми не захистили свої границі. І в такому випадку гормонам без різниці, куди виходити – назовні через виставлення границь, чи всередину, всередину нас. Після чого погіршується здоров'я, розхитується нервова система. Саме так працює організм. І це вже доведено. Тому вибір за кожним з вас. Чи ми будемо в суспільстві і сім'ї добрими для всіх, чи поганими для себе і хворими. Любі, обирати кожному вам.